Всім привіт, друзі. Сьогодні у нас погода капець шкалить. Жарище невиносиме. Зараз поналиваю водички нашим собачкам, курочкам, поросяткам. І Миколаївна поставила задачу оборвати ось цю поричку. Ось. А наші качечки. Зараз побачимо, що їх тут з водичкою. Зараз поміняємо водичку їм. Нальємо свіженьку. Ох, там землі більше, ніж цього. Наші курочки теж водички зараз їм нальємо. Зараз включуся. Так, тут поміняли. Зараз йдемо до наших курочок, там поміняємо і пустимо наших поросяток. Одна качечка сидить на яєчках, а ця ще не несеться. Так. Ось. Зараз тут помиємо. Чисто наберемо водички. Дивіться, що понаробляли наші поросята. Зараз це все треба вбирати. Зараз поки що відключуся, помию. Друзі, помили. Ось. От. Наше це коріце. Ось. Треба вишеньки вже буде скоро рвати, бачите, які. Красоті, красиві. Грушка яка. Да. І зараз випустимо наших поросяток. Вишеньки вже. Бачите, які гарні. Випускаємо нашу Глашу із барончиком. О, вже курочки наші сьогодні знесли нам три. Поки що. Там нема. Так що отак от. Працюємо далі. Наша Глаша зразу таки вискочила так і до водички. Да до водичці. І барончик також. Жара дає про себе знати всім.
Ось так от. Так, друзі, оборвали нашу красну смородину, поричку, як у нас називають її. Ось стільки у нас вийшло неповне 5-літрове відерко. Все, будемо працювати далі. Миколаївна наша закриває вже вишеньки, смородину і порічку ту, що ми нарвали. У нас вийшло 15 трьохлітрових банок, вон там вода гріється. Ось, так що отак от. Миколаївна працює. Ось такий компотик у нас виходить. Закручує, перевертає баночки і укутує теплими шубками зверху. Всього вийшло 15 банок. Може, ще не закриті. 4 осталось. От. Так що отак от. А тим часом, поки Миколаївна робила наші компотики, ми варимо кашку і тушонку. Конечний результат покажу вам, що у нас вийшло. Все зараз буде кипіти нашим способом. Провіреним. Рецепт кашки є на каналі. Ось, і рецепт нашої тушонки теж є на каналі. Кому цікаво, пишіть, я напишу. А тим часом, поки Миколаївна робила наші компотики, ми варимо кашку і тушонку. Конечний результат покажу вам, що у нас вийшло. Все зараз буде кипіти нашим способом. Провіреним. Рецепт кашки є на каналі. Ось, і рецепт нашої тушонки теж є на каналі. Кому цікаво, пишіть, я напишу. Так, друзі, поки Миколаївна наша займається компотиками, ось, ми будемо займатися зараз нашим копченням. От нас заказали на завтра уші. І там пару штук нам останеться собі ще, і там пару кусочків сала собі останеться. Зараз поки просихає, ми будемо підготовлювати нашу коптилку. Вуаля. І копчення наше вже закопчене. Ось таке вийшло. Надію, що клієнт буде задоволений.